В началі цього року, та й в тому році, на сміттєзвалищі були часті пожежі виникали. Була виїзна комісія во главі з міським головою на сміттєзвалище, і було прийнято рішення виділити кошти для пересипки свіжого сміття та як того сміття, яке вже палає. І теж були виділені кошти на проведення рекультиваційних робіт. Ну, на даний час засипано повністю, це приблизно десь 4 або 5 гектар сміттєзвалища. Воно повністю пересипано та воно не може зараз займатися. Та проводимо і подальші ці ж роботи з пересипки та рекультивації. На даний час знаходиться стара техніка, як так і техніка підрядної організації, та і техніка пожежна машина, яку завдяки міського голови та міської ради ми отримали від партнерів з Німеччини. Це пожежна машина. Разом з нею прийшли спецодяг для робітників. Завдяки цій машині ми зможемо дуже швидко зреагувати, привести як людину, щоб вона могла працювати, так і пожежні рукава, гідранти. Ну, завдяки проведенню цих робіт, пересипці та зволоженню. Ми зараз почали проводити часткове зволоження сміття, яке вновь завезене. В минулому році, можна навіть так сказати, що ми горіли постійно. Ми гасили такі, питалися загасити один очаг пожежі, як десь поряд або в іншому краю сміттєзвалища виникав новий очаг возгорання. На даний час працює 10 одиниць техніки. Це як самосвальна техніка, ескаваторна техніка та машини по підвозу води. Територія сміттєзвалища 8 гектар. Засипано, ну, повністю. Залишається постійно 2-3 гектари землі. Це на те сміття, яке завозиться щоденно.